Осиковий кап.
Оранжево чорний.
Оранжево-чорний. Боброва гребля. Вода вище греблі впала. Десь, як, мабуть, як скидали воду, вона трошки змила за собою оцю сторону цієї греблі. Та стоїть, але чомусь він не приходить, не ремонтує. Вода впала на сантиметрів, ну там до 50, може чуть менше, може десь 40. І слідочку немає, чомусь не приходить, не ремонтує. Може йому вистачає. Я планую, як буде морозець, я все добре доживу. Як буде мороз, там течія зверху набагато слабша, там по-любому скує льодом, уже трошки льод є. І можна буде вийти поставити жерлиці. Цікаво в такій річці маленькій половить на жерлиці. В таких місцях, де водиться бобер, можна натрапити на дуже гарний кап, кап клена. Оце такий він трошки такий сякий, але щось би можна було вирізати на згризаних деревах. Отак він виглядає на самому дереві. Ось, оце кап такий. Я потім вставочку зроблю, я покажу, як він виглядає. Кап клена.
Да, це капкан.
Дуже гарний матеріал на руків'я, на вироби столярні. Може вдасться десь знайти, де він його зрізав, згриз, відрізати собі шматок. І це кап клена в такому кольорі. Гарних розмірів кап. Такий. Так він виглядає у клена. Так гілочки з нього ростуть. Клен канадський кап. В червоному, червоно-чорному. Стабілізований. І здоровенний сувель великих розмірів на березі. Такий кручений. Непоганий матеріал. Да, виглядає воно, звісно. Ну, воно як заполіровується лучше, звісно. Но з цієї сторони взагалі видно оці переливи.
Вон возьми, намочи чуть воду його, буде від.
Та хай. В цьому місці бобер перевів усі дубочки, усі дерева, до яких доходив, доповзав. Кожного дуба погриз. Ось он. Ось, не знаю, що він причепився до дуба. Ось маленькі березки.
Він чомусь не чіпає. Верба він не чіпає. Вон вільха він не чіпає. А он дубочки всі пообгризав. Отут в нього теж були такі. Вон там він почав щось городити, там. І тут було загорожено. Ну щось він тут слабенько, той бобер, що туди подалі, він краще працює за цього. Цей щось не може подужати річку, не може її загородити. Але з деревами він справився тут шикарно. Особливо чомусь з дубом. Ось вільха. Вільху навіть і трошечки не зачепив, а всі сосни вони вже й попадали. Ну, ось дуб такий був, я ще пам'ятаю, він був нормальний. Вже все, вже він. Ще листя цього року, мабуть, було. А вже він всохне по-любому. От тут десь він і живе. Під берега лізе. Оце через що берег обвалюється. Він риє під берег, весною вода трошки розмиває, берег з'їхав. Він продовжує і продовжує. Через що з тої сторони вже така милина намила. Боброва гірка, він туди жух і з'їхав. А там що-небудь погріз. Ось його стежка. Погриз собі, притяг гілочку і жух і з'їхав, і вже в річці. По дорозі така закинута криниця. Вже ніхто її не чистить. Ой, така кришка цікава. Але водичка чиста. Воно так не видно. Якби хто почистив. Зараз морози, чистить не буду. А взагалом, коли проходжу, завжди чищу. Останній раз, як я був, я прогрібав оцю стежинку, цей рівчачок, щоб вода збігала. Ось такий кап. Ну, такі брунячки на ньому. Такий вже в нього розмір десь 15 на 15. Ну, з нього вже вийшов. Маловатий, звісно. Ось і зверху є. Цей менший. З такого капа могла б і вийти якась ручка. На ножа якась ручка або на якийсь там, я не знаю, на якийсь різець. А це самий рідкісний кап, кап берези. Так він виглядає. У чорно-синьому, да? В чорно-синьому кольорі. Стабілізований.
Як я вже казав, сувель — це смерть для берези. Отак він обріз і її зламало. Івся з берега, бльовкнув річку і по дорозі ще й пропоров собі ногу. Йо-моє, і мокрий. Зараз буду виковирювати. Не можна пальцями дістати. О, там така якась паличка гостра. А це сувель в'яза. В чорно-синьому теж стабілізований.